Дякую, шановні колеги. Я хочу звернути увагу, вашу увагу на те, що сьогодні ми, на відміну від попередньої сесії, у нас є всі підстави приймати остаточне рішення щодо пам'ятника заснованням Одеси. Чому? Ми пройшли всі процедури, передбачені діючим законодавством, зокрема, проконсультувалися з одеситами, як нас зобов'язує статут міста. Хочу зауважити, що це були безпрецедентні та за об'ємами та способом проведення консультацій із громадськістю. Більш тридцяти тисяч одеситів поцікавились можливістю прийняти в них участь. З них зареєструвалося і проголосувало близько восьми тисяч. Наш досвід онлайн-конференція та онлайн-голосування, програма ЄГАП, Фонд Східна Європа, порекомендував іншим громадам України. Активна частина одеситів висловила свою думку, пам'ятник Катерини Другої має бути прибраний з центру міста. Зараз, знаєте, мені з одного боку дивовижно, з другого боку я нічого нового не почув, що всі ініціативи у нас якісь там, хтось тисне, хтось ініціативу. Я вдячний сьогодні одеситам, які дотримувались процедури, процедури демократичного, правового государства, держави і суспільства, а не ходили, не малювали і нічого там не робили, а чекали на законне демократичне рішення. І це не буде акт вандалізму. Ми європейська країна, яка пропонує цивілізований підхід до своєї історії. Ми пропонуємо історію переосмислювати, і це було сказано. А для цього пропонується створити парк радянського та імперського минулого, куди й перемістити усі пов'язані з цим минулим пам'ятники. До речі, в Литві, в селищі Грутас, вже понад двадцять років існує парк тоталітаризму. Наскільки мені відомо, парк є одним із головних туристичних об'єктів Литви, і це не дивно. Люди цікавляться своєю історією, і одесити не виключення. Було б цікаво поспілкуватися з литовцями з організації питань. Тому я прошу Олега Борисовича, Юрія Миколайовича вивчити це питання. А поки ми будемо створювати парк радянського та імперського минулого, пам'ятник Екатерини буде переданий на тимчасове збереження. Я вдячний Олександрі Що? Ковальчук, я пам'ятаю, Ковальчук за пропозицію. Це цікава пропозиція, це дійсно е, сьогодні дуже важлива пропозиція, тому що ми продемонструємо, як це відбувається.
Що хотілося б ще наголосити, що ті, хто питається там щось казати, що вони дотиснули або натиснуть на мене, ну, це для мене смішно. Особисто, коли хто це каже. Ми робимо все так, як заплановано, і, як я сказав, по процедурі. Тому я звертаюся, щоб після там прийнятих рішень, прийнятих сьогодні рішень, суспільство було спокійно, тому що до мене звертаються, скільки він буде стояти. А окремі там тиснувальщики побегуть поперед там батька, як то кажуть. Тому не треба хвилюватися. Як тільки буде, якщо ми погодимо цю поправку і цю пропозицію Олександри Ковальчук, то як тільки буде готове місце, то ми це зробимо, зберігаючи, зберігаючи, щоб там нічого не поламалось, не відламалось і те інше. Тому, шановні друзі, давайте, колеги, депутати, будемо приймати рішення. Рішення три тридцять один з поправкою депутата міської ради Ковальчук Олександри Володимирівни. Прошу голосувати. За сорок три, проти нуль, утрималось нуль, голосувало один. Рішення прийнято. З поправкою депутата міської ради Ковальчук Олександри Володимирівни. Будь ласка. За сорок один, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало три. Рішення прийнято. Щоб, знаєте, як ми проголосували два таких пункти, яких очікувало суспільство, Україна.